Хлопці, я скажу, заряджені на роботу. У них є потенціал, у них є бажання, вони хочуть навчатися, у них це все виходить, вони швидко засвоюють даний матеріал. Тут їх навчають тому, що їм треба буде під час бою, для того, щоб вони могли виїхати, ефективно відпрацювати з даної техніки. Для того, щоб ви могли гармату навести на мішень. Ми створюємо у перехресті. Це просто робиться для того, щоб ми могли вивірити гармату, щоб прицільно попадати в мішень.
Ну, навчають, як правильно їздити, як зберегти життя свого екіпажу. Це само собою. Щоб, це, щоб ну, не угробити один другого. Це залежить повністю від екіпажу, від злагодження, від навчання. Броня тут серйозна. Це одна з найбільших особливостей. До габаритів звикати найдовше. Так вага, ну, теж свою роль грає велику. Машина важка і головне, щоб не позносити <laughs> щось лишнє. Рівень підготовки інструкторів дуже високий. Вони дуже багато знають, вони знають майже цілий танк просто на пам'ять. Навчання мені подобається.
Дійсно, вони бойові, воно видно, як вони навчають, показують. Те, що, наприклад, написано в книжці, чи там в інтернеті зараз, да, як популярно, то вони дають таке, що його немає ні в літературі, ні в інтернеті. Головний сержант мене навчає, то він дуже гарно пояснює, доводить так, що людина, якщо не розуміє, то він доводить так, що вона буде розуміти. Наводився не вперше, стріляв вперше. Можна ще пару разів так, тільки вже, ну, желательно по цілі. Вживу таку ціль. Москальську.
Коли люди вже навчились, ми їх підсаджуємо до е, тих е, людей, командирів танків, е, хто має бойовий досвід. І вони вже е, з толковими командирами виїжджають на виконання бойового завдання. Показали дуже гарний результат, мішені були вражені.
Воно не так страшно, адреналінчик чуть-чуть такий хорошенький.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.